Нещасний випадок, який забрав життя двох військових. У Миколаєві на одній з парковок напередодні прогримів вибух. Місцеві телеграм-канали публікували, як опісля над містом піднімається стовп диму, а на місці подій почалась пожежа. При цьому в регіоні повітряну тривогу не оголошували. Пізніше мер Миколаєва Олександр Сенкевич заявив, що вибух не був пов'язаний із діями російських військ. За інформацією Д Б Р, причиною вибуху стало необережне перевантаження боєприпасів військовослужбовцями з одного автомобіля до іншого, під час якого відбулася повторна детонація. Для ліквідації пожежі на місце події прибули працівники Д С Н С. Однак під час гасіння прогримів повторний вибух. Внаслідок цього двоє військових загинули на місці, ще двоє отримали тяжкі поранення. Також постраждали п'ять працівників Д С Н С. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження через порушення правил поводження зі зброєю. Працівники Д Б Р розслідують обставини вибухів та причини трагедії. Каріна Нечитайло, телеканал Н Т А.
Важіль впливу чи рішення, яке розлютить українців, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба шокував чоловіків за кордоном, адже днями громадянам України призовного віку припинять надавати консульські послуги за межами України. Які наслідки матиме таке рішення, адже уже фіксуємо шалені черги по паспорти. Аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що Росія хоче посилити удари та інформаційні операції проти українців у Харкові. Чого чекати від ворога та які зміни будуть на фронті, особливо після отримання допомоги С Ш А. Усе найважливіше у четвер, двадцять п'ятого квітня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу Ен Те А та у соцмережах проєкту.